Всі мої щирі вітання, з вами Світлана Білик, ви на каналі Академії кінезіології Світлани Білик. Сьогодні я хочу з вами поспілкуватися по нашій родовій системі. Так, ми ходимо до церкви, подаємо записочки за упокій нашого роду, за здоров'я ще тих, хто живе, кого ми пам'ятаємо, кого ми знаємо. Але чи це вся наша родова система? Чи ми когось забули? І наприкінці цього відео я дам афірмацію, медитацію для гармонізації родової системи. Вашої родової системи ви повинні будете самостійно попрацювати, щоб зцілити цю родову систему. Отже, хто входить до родової системи людини? І зараз я назву приблизний перелік учасників родової системи кожної людини. Це чоловік чи дружина, діти, діти від попередніх шлюбів, якщо такі є. А ми часто про таких забуваємо. Попередні сильні емоційні стосунки чоловіка або дружини, міцні партнерські стосунки. Незалежно стояв штамп у паспорті чи не стояв. Брати, сестри, включаючи викиднів, абортованих, померлих в ранньому дитинстві, батько і мати, попередні партнери або дружини батьків, чоловіки, дружини, дідусі, бабусі, прабабусі, прадідусі, ми це знаємо. І сюди включаються люди з особливою долею. Дуже часто ми забуваємо про таких людей, тому що вони нам неугодні. Це вбивці, самогубці, інваліди, репресовані, зниклі безвісти. Всі ті, хто допомагав родовій системі вижити у важкі часи або надавав суттєву підтримку, суттєву допомогу. Це не тільки війна, це може бути і в наш мирний час, такі люди також можуть бути. Всі ті, хто заподіяв суттєвої шкоди здоров'ю, родовій системі. Всі ті, хто енергетично впливав на розвиток вашої родової системи. І у Всесвіті є закони родової системи, над якими ми не задумуємося і які ми дуже часто порушуємо. А їх порушення призводить до неповноцінного життя людини. І зараз я вам розповім ці закони, і ви зрозумієте, чому зараз в нас в Україні відбувається така ситуація.
Це як порушення законів Всесвіту. Ви вдумаєтеся, і ви це зрозумієте. Перший закон – це закон приналежності до родової системи. Він вказує на єдність усіх, хто є в цій родовій системі. Це всі прямі родичі до сьомого коліна. Бабуся, дідусь, прабабуся, прадідусь. І вперед діти, онуки, правонуки. З їхніми зв'язками, з їхніми партнерами, з їхніми значущими людьми в їхньому житті, як позитивними, так і негативними. Там, де були емоції, сильні емоції, колишні подружні пари, ненароджені немовлята, викидні, аборти, самогубці, злочинці, вбивці, зрадники. Всі люди, які входять до родової системи, але чомусь викреслені, свідомо чи несвідомо, з пам'яті людей. Ми ж коли йдемо до церкви подавати записочку за упокій, ми навіть про них можемо й не знати, і не чути, що там в прабабусі був викидень, і що це є член родової нашої системи. Чи, наприклад, в бабусі померла дитинка до року. Ми навіть не знаємо цього, але це є член нашої родової системи. І у родовій системі чітко визначено місце кожного члена і учасника цієї родової системи, їхня рівність, їхня приналежність до цієї системи. І ніхто не може бути виключений чи забутий з цієї системи через якісь його вчинки, які не сприймалися родом. Наприклад, алкоголік, він десь там невідомо де помер, і про нього забули, навіть не знають, де його могилка. Його викреслили з сім'ї, його викреслили з роду, бо він був не такий, неугодний був. І якщо когось не признають, не пам'ятають, витісняють із системи, ніби їх і не було в цій системі, то енергія роду є нерівномірною, негармонізованою, вона є просто зруйнованою. Такі люди немовби зникають з поля зору, зі спогадів членів роду, з тих записочок, що ми подаємо за упокій, їх просто немає. Але енергетично їхня енергія залишається в нашій системі роду. Вона потребує уваги, і наша родова система повинна бути цілісною. Пазлики з неї не повинні випадати. І коли когось із членів цієї системи витіснено, викреслено, забуто, очорнено, свідомо чи несвідомо, через якісь переконання, наприклад. Людина ходить до якоїсь секти, і від неї всі відмовилися. Які ж наслідки можуть бути через це у системі нашого роду? Хтось із нащадків в подальшому вимушено стає на місце цього учасника системи. Так і повторює його долю, висловлює почуття того забутого члена роду.
І проживає він ніби якби не своє життя, не свою долю. І у самої цієї людини буде виникати таке відчуття, що вона живе якби не своє життя. Це чисто з практики у мене були такі люди, де відчуття, що він не живе своє життя, що він живе якесь чуже життя. Тобто людина не може виконати завдання на власне своє втілення через того забутого члена родової системи. Таким чином вступає закон врівноваження родової системи, за яким нащадки роду повинні завершити справу чи справи, які не завершили їхні попередники, забуті попередники. Тобто нащадок вирішує не свої життєві проблеми, а закриває і розв'язує незакриті питання їх попередників з минулого, предків своїх, розв'язує їхні незакінчені, незавершені життєві завдання. І часто це закінчується важкими хворобами і життєвими трагедіями, і навіть смертю. І, до речі, якщо дитину новонароджену називати ім'ям померлого, то будьте дуже обережні. Це може часто негативно позначатися на долі цієї новонародженої дитини і людини. І особливо, якщо в предка була важка доля. Наприклад, прабабусю мою звали там Лукина, вона в Голодомор пережила дуже важке своє життя, і тут народжується дитинка, і ми називаємо Лукина. Тобто ми передаємо важку долю прабабусі. Поспостерігайте просто, якщо у вас нема таких випадків, за своїми знайомими, в котрих є такі випадки. Людина просто новонароджена мимоволі стає заручником тієї карми, долі, як ми кажемо, і виконує наказання за весь рід. Змушена працювати на весь рід, щоб то все закрити минуле. І ще якщо після аборту народжується наступна дитина, то енергія до дитини, котра народилася, може йти неповноцінною. Вона частково перекривається, і коли я працюю і в мене виникає необхідність роботи з чакрою плацента, тут впливає енергія викидню або аборту. Якщо мама глибоко розкаялася і попросила вибачення в душі, пояснила, чому вона так вчинила, то вона не витіснила цю душу, тобто вона признала цю душу, вона є в системі роду. Тоді родова енергія перебуває у балансі. Чому, коли людина, жінка йде на сповідь, то вона обов'язково згадує про аборти. Таким чином, людина, жінка приймає до свого роду оту душу, яка була навмисне вбита. Ну і приклади розладів, які можуть бути, коли ми не бачимо всю нашу родову систему, не приймаємо її. Наприклад, живе собі людина, і в неї нічого не складається на роботі. Вона не може нормально працевлаштуватися, вона не може нормально одружитися, її не бачить протилежна стать. Куди б вона не зверталася, її ніде не бачать. Як часто це відбувається в нашому житті? Мене не бачать і мене не чують. І не визнають, ніби людини не існує у цьому просторі, у цьому втіленні. Причиною може бути просто, що у когось з системи роду була позашлюбна дитина, яку ніхто не визнавав, ніхто не приймав у свою родову систему. А як в нашому житті, правда, часто це є. Десь там хтось гульнув, десь там є дитина, та нехай вона там буде в тому родові, а ми тут не признаємо, це не наша дитина, це не наша система роду. Не так? Так. А потім нащадки наші займають це місце, де не бачать, не чують і все перекрито. Тобто ту позашлюбну дитину треба прийняти як свою до своєї системи роду. Далі за зниклих безвісти на війні, за репресованих родичів, дуже багато в нашій системі було в Україні, за злочинців, самогубців, за вбитих родичів, за померлу рано дитину, за абортовану дитину. Хтось інший із родової системи, звичайно, наймолодший, і той, в кого немає захисту енергетичного, займе місце витісненого із цієї системи. І житиме як той витіснений, нагадуючи родичам своїм, поведінкою своєю про того, кого витіснили з родової системи, про свого предка, витісненого, забутого. І причому ця людина може мати свої особисті завдання, щоб їх вирішити за своє життя. Але вона не може, не встигає це зробити, тому що у неї подвійне завдання. Своє потрібно рішати, і ще й треба вирішувати питання того забутого предка. Ще один приклад. Наприклад, у жінки на протязі року загинуло трагічно двоє дітей. Один по одному через невеликий проміжок часу. А у минулому дід чи прадід цієї жінки вбив людину, але про це змовчали, не сказали нікому. Ну і всі були ображені на цього діда і викреслили його з своєї родової системи. Ну, як вбивцю. Ми тебе не знаємо, ти зробив поганий вчинок. Родова система була зруйнована, і енергія смерті перейшла до онуків. Цей вчинок не був відмолений, не був пробачений, він не був пропрацьований. Вирішили просто у роду нікому не розповідати про цього діда. Він поганий, наче його і не було. Ми нічого не знаємо про нього.
І тому потрібно відновити енергетичний життєвий потік, прийняти цього діда до родової системи і послати йому світло і любов в своїй родовій системі. Пропрацювати, відмолити, простити. Отже, це перший закон родової системи, закон приналежності до цієї родової системи. Другий закон – це закон порядку і ієрархії в системі роду. Його ігнорування приводить до краху життя і навіть до смерті. Пам'ятаєте заповідь Божу «Шануй батька і матір», щоб тобі добре було і щоб ти жив довго на цій землі. У родовій системі має перевагу той, хто до неї раніше увійшов. Тобто батьки мають перевагу перед дітьми, старші брати чи сестри мають перевагу перед молодшими. Ну і, звісно, бабусі, дідусі мають перевагу перед нашими батьками, перед нами, тобто пошана старших, ієрархія, порядок. Як ми малюємо родове дерево? Спочатку зверху себе малюємо, а в корінні уже наших предків. Ну а для дорослих дітей, які створили вже свою сім'ю, пріоритетом стає сім'я, не батьки, а сім'я, власна сім'я, власні діти. Тобто дорослі діти повинні жити самостійно, і ми, батьки, не маємо права втручатися в їхнє життя. Ми свою місію виконали, ми їх виростили, ми їм дали життя, вони мають самостійне життя і можуть себе вже забезпечувати. Ми до них не маємо претензій. Ой, ти повинен мені там приїхати, перекопати, зробити, зорати, завести мене, привезти мене і так далі. Ні, забудьте про це. Ви самостійні, як людина, а діти ваші, вони одружилися, у них є своя сім'я. Забудьте про це. Вони повинні жити самостійно і дотримуватися подальшої ієрархії. Жінка перед чоловіком, діти перед батьками і так далі по системі роду. Енергія життя повинна йти від старшого покоління до молодшого. Новій сім'ї потрібно більше уваги, ніж старій або вже колишній сім'ї. Якщо дотримуватися цього закону, то життя буде гармонійним, злагодженим, а недотримання приводить до дисбалансу в житті людини. Батьки, не втручайтеся в сім'ї дітей, вони самостійні. Діти, не розривайтеся і не біжіть на будь-який телефонний дзвінок своїх батьків. Батьки вже окремі, це окрема сім'я, а ви окрема сім'я. Не руйнуйте свою сім'ю. І якщо батьки не відпускають своїх дітей, Вони руйнують їхнє життя. Почуйте мене, батьки, не руйнуйте життя своїх дітей. Відпустіть, як би це вам важко не було. Не маніпулюйте, не приказуйте, не сердьтеся, не тупайте ніжками, не порушуйте гармонію закону ієрархії родової системи. І якщо ви недоотримали тепла і любові від своїх батьків, то вам цього діти не дадуть, в них своє власне життя. Наприклад, донька постійно бігає до батьків, і чоловік постійно на це сердиться. Скільки ми бачили цих фільмів, скільки ми бачили таких в прикладі сімей поруч з нами. І що далі? Сім'я руйнується. Чи батьки, мати, чи батько приходить і вмішується в молоду сім'ю. Що ми бачимо? Сім'я руйнується. Отже, робіть висновки. Ну і це ж стосується також братів і сестер. Якщо молодші хотять бути вищими за старших, важливішими за старших, це також приводить до дисгармонії закону порядку, ієрархії. Також дотримуйтеся цього. Старший завжди важливіший, ніж молодший. І ще є декілька законів родової системи. Це закон балансу, закон давати і брати. Тобто ми не повинні бути тільки споживачами, у нас повинен бути енергетичний обмін. Обов'язково. Не тільки брати чи не тільки давати. Наприклад, батьки все дають, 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 дають дітям, а діти невдячні, нічого, навіть не зателефонують. Закон давати, брати повинен бути баланс. Далі, закон непережитих емоцій. Наприклад, хтось пакує, пакує, пакує в собі сльози, всі образи, не можуть розлучитися, а пакують в собі все. Також приводить до хвороб і дисгармонії не тільки тих, хто пакує в собі ті емоції, а далі і нащадки можуть страждати. І я сьогодні підготувала коротеньку таку афірмацію, медитацію для того, щоб з'єднати всіх у своїй родовій системі. А зараз розслабтеся, попийте водички, займіть зручне місце, продихайтеся і прослухайте цю медитацію, афірмацію. Повторіть її, запишіть її під диктовку, запишіть її, поверніться декілька разів ще, ще прослухайте. І ви побачите, як у вас в житті, у ваших дітей, онуків поступово почне змінюватися життя ваше і ваших нащадків.
Якщо ви почнете працювати, жити відповідно до законів родової системи. Слухаємо медитацію, працюємо самостійно. Я бажаю вам всього-всього найкращого, зцілення, зміцнення і гармонізації родової системи кожного з вас. Будьте щасливими, радісними, з легкістю йдіть по життю. До наступної зустрічі. З вами Світлана Білик. Я, ваше ім'я, віддаю належну шану, повагу та любов. Посилаю від щирого серця проміння світла та любові. Всіх признаю і приймаю у своїй родовій системі. Всім своїм предкам по батьковій і маминій лінії. Всім попереднім своїм партнерам, які були у цьому втіленні та у всіх інших моїх втіленнях. Всім партнерам всіх моїх предків по всіх родових лініях. Всім моїм ненародженим дітям у цьому та всіх інших моїх втіленнях. Всім ненародженим дітям всіх моїх предків по всіх родових лініях. Всім членам моєї родової системи, яких я знаю і не знаю. Всім членам моєї родової системи, які мали важку долю, з якими повелися несправедливо, які були вигнані, непризнані, зниклі безвісти, віддані на виховання чужим людям. Всім зневаженим та забутим у моїй родовій системі. Всім тим, хто хоч одного разу увійшов у мою родову систему і назавжди залишився у ній, у цьому та всіх інших моїх втіленнях. Всім тим, хто хоч одного разу увійшов в родову систему всіх моїх предків і назавжди залишився у ній. Я, ваше ім'я, віддаю шану, повагу та любов, посилаю від щирого серця промінь світла та любові всім учасникам і членам моєї родової системи. Всіх признаю і приймаю у своїй родовій системі. Люблю вас, ви є, ви найкращі. Всесвіте, зроби магію, допоможи передати мою шану, любов і світло всім учасникам і членам всієї моєї родової системи.
Якою легкістю, ясністю і простором може бути це для мене і моїх тіл? Всесвіте, відкрий і покажи мені те, чого я ще не бачу. Всесвіте, покажи, як може бути ще краще і які безкінечні можливості ще доступні для мене. Ваше ім'я. Всесвіте та великий наш Творець. Зробіть магію, допоможіть відновити та гармонізувати порядок, ієрархію між учасниками і членами всієї моєї родової системи. Всесвіте, будь ласка, згармонізуй, збалансуй те, що ми даємо, і те, що ми беремо у всій моїй родовій системі. Всесвіте, допоможи енергіям моєї родової системи нейтралізувати всі непережиті емоції. Всесвіте, допоможи згармонізувати енергії порядку в любові у всій моїй родовій системі. Всесвіте, згармонізуй, будь ласка, енергії всіх порушених законів у моїй родовій системі. Всесвіте, покажи магію. Зроби чудеса. Покажи, як може бути ще краще і які безкінечні можливості ще доступні для мене. Ваше ім'я.